Вітаю всіх. Бачила вкид, не вкид, м- як по мені вкид, що З С У у дві тисячі двадцять п'ятому році можуть повторити ку- як Курську операцію тільки на Білгородщину, Білгородщину, туди, щоб захистити Харків, поставити патріоти, ну, всяка така лабуда. Бред, звісно, сивой кобылы. Ви уявляєте, скільки треба відтяпати? Скільки там шматочок той на Курщині і скільки треба відтяпати Білгородщині, щоб поставити в Харків патріоти? Ну, чушь собачья. Давайте так, чи дійсно З С У у дві тисячі двадцять п'ятому році, чи дійсно З С У у дві тисячі двадцять п'ятому році підуть у контрнаступ на Білгородську область, щоб захистити Харків від обстрілів? П'ятірка пентаклів, звісно, ні. Звісно, що ні. Ми не маємо результатів на це, мо- можливостей. Хотіти це одне, зробити ні. П'ятірка пентаклів це у нас немає ресурсів, десятка мечів ми не маємо. Обстріли так будуть, розмови так будуть про це. Не буде. Домовленості. Йдуть сильніші домовленості. От чому це домовленості? Ніяк не військово. Немає у нас ресурсів. Нас, мо- там ми можемо щось довбати, обстрілювати, не більше. Не буде такого. Зовсім. Це неможливо. Треба розуміти. В той же час, в той же час я хочу подивитись. Наше керівництво має плани щодо захисту Харківщини. Наше керівництво має плани щодо захисту Харківщини. Десятка жезлів. Ні. Ні. А наше керівництво, наше керівництво робить все по факту. З такого плану ні, воно не буде цього робити. Такого бреда не буде. Ви розумієте, це добре. Слава Богу. Ви бачите, що на Сумщині відбувається? Все відбувається в рамках того, що є. Відлюдник навіть. Не буде. Не буде. Такого кошмару не буде, нафіг воно нам надо, щоб вигрібали.